Президент України Віктор Янукович сьогодні у Туркменістані. Здійснити дводенний офіційний візит главу держави запросив його туркменський колега Гурбангули Бердимухамедов. Сьогодні президенти мають провести зустріч тет-а-тет та українсько-туркменські переговори, за результатами яких керівники країн планують підписати низку документів. Зокрема, сторони хочуть активувати співпрацю в енергетичній сфері. Напередодні профільний міністр заявив, що Україна намагатиметься відновити поставки блакитного палива з Туркменістану. Тим часом окремі експерти побоюються, що туркменів не зацікавлять газові пропозиції українських дипломатів.
Взяти більш дешевий туркменський газ, скажімо, якщо уявити собі, що він якимось дивом з'явиться, то, власне, постає питання, що робити з більш дорогим російським. І потім, а з якого дива, з посередником чи без посередника, "Газпром" буде поступатись своїми позиціями на ринку? Коли тоді йшла поступка з боку "Газпрому" під час схеми Росукренерго, даючи там зелене світло туркменському газу на українському ринку, то "Газпром" на цьому заробляв.